Щиро вітаю всіх, хто цікавиться Божим Словом. Сьогодні я хочу проповідувати про чотири підвалини успішного життя та служіння Богові. І свою проповідь я назвав «Чотири колеса». Якщо порівняти наше життя з автомобілем, то нам потрібно чотири колеса для того, щоб рухатися. Хтось сказав, життя – це рух. Для руху вперед нам потрібні колеса, як у машині, щоб не стояти на місці. Для того, щоб нам було комфортно рухатися в автомобілі, потрібно, щоб не тільки мотор, але щоб весь автомобіль, в тому числі і колеса, були відремонтовані. Щоб все було в порядку. Тоді комфортно ми рухаємося вперед. Точно так само в нашому житті. Я досить довго читаю Біблію, багато років проповідую Слово Боже, досліджую Боже Слово. У книзі притчі Соломонові в Біблії, в 4 розділі, 7 вірші написано «Головне – мудрість». Якби запитати різних людей, що найголовніше у вашому житті. Хтось скаже здоров'я, хтось скаже гроші, хтось скаже праведне життя, хтось скаже головне знати Біблію, хтось скаже ще щось головне. Люди мають право на свою думку. Чому ж Біблія говорить, що головне – мудрість? На мою точку зору, на мою думку, головне мудрість так написано, тому що мудрість знає, що нам потрібно не тільки молитися, нам потрібне не тільки знання, не тільки здоров'я, але ці речі і багато інших речей, все це потрібне для людини, для успішного життя та служіння Богові. Але мудрість, вона знає, що всі ці речі повинні бути, кожна на своєму місці. Тоді людина буде благословенна і успішна. І виходячи з Божого Слова, я хотів би виділити 4 підвалини успішного життя та служіння Богові. Перша підвалина – це відносини з Богом. Чому це важливо? Справа в тому, що Бог нас створив, Він дає життя, Бог дає успіх, Бог може і хоче берегти нас від зла. Бог має гарну долю для кожної людини. Все в руці Господа Бога. Найголовніша причина, чому нам потрібно будувати стосунки з Богом, полягає в тому, що тільки Ісус може спасти нас від пекла, і дати життя вічне. Ісус заради цього прийшов в цей світ. Він помер, взявши на себе всі наші провини. І Він прощає. Тільки кров Ісуса Христа може очистити людину від будь-якого гріха, коли людина вірить в Христа і кається у своїх провинах. І Господь хоче, щоб ми були спасенними, щоб ми не загинули, але мали життя вічне. Але не тільки життя вічне Бог хоче нам дати. Бог хоче, щоб ми були благословенними і успішними вже тут на землі. Тому Біблія навчає нас, щоб ми будували стосунки з Богом. Бог і стосунки з Ним повинні бути на першому місці у нашому з вами житті. Я хочу прочитати один текст з Біблії. Він записаний в Євангелії від Івана, 5 розділі, 39 вірші. Досліджуйте Писання, тому що ви думаєте через них мати життя вічне, а вони свідчать про мене. Ісус Христос, говорячи до слухачів, згадує Боже Слово, Біблію. І Він каже: досліджуйте Писання, досліджуйте Біблію. Біблія говорить про мене, а ви через Біблію хочете мати життя вічне. Багатьом людям диявол закрив очі, і вони не думають про життя вічне. Живуть одним днем. І багато людей не розуміють, що у момент їхньої смерті вони опиняться в пеклі, якщо не отримують прощення гріхів від Ісуса Христа. Якщо ми говоримо про те, щоб будувати стосунки з Богом, нам потрібно досліджувати Боже Слово. Якщо ми цікавимося якоюсь людиною, наприклад, хтось з наших дітей, дружина, чоловік, друзі, інші нам близькі люди, ми питаємо, як в них справи, ми вислуховуємо, які в них проблеми, чим вони живуть, які думки в їхніх серцях і так далі. Чому ми це робимо? Нам цікава та людина. Якщо Бог нам цікавий як особистість, ми будемо читати Боже Слово. Багато людей, які моляться, вони не цікавляться Богом, вони просто знають, що Бог може помогти, тому просять: Боже, допоможи мені. Така молитва ще не говорить про те, що людина будує стосунки з Богом. Людина приходить за допомогою, щоб отримати від Господа щось.
Але важливо будувати стосунки з Богом. А стосунки будувати ми не можемо, якщо ми не цікавимося Богом як особистістю. Тому Бог і каже нам: досліджуй Писання, досліджуй Слово Боже. Воно відкриє тобі моє серце, воно відкриє тобі мої обіцянки, воно відкриє тобі мене, мою силу. І Бог хоче мати спілкування з нами. Коли Бог створив людей, перших людей, Адама і Єву, у Бога були чудові стосунки з першими людьми. Але ж Єва і Адам знехтували стосунками з Богом. Не послухавшись Бога, вони пішли за сатанинською спокусою. І навіть тоді, коли Господь звернувся до них, коли Бог шукав їх, коли Господь ходив в раю і казав: «Адам, де ти?» Адам не почав відновлювати стосунки. Відновлювати стосунки в тому випадку – це просити вибачення у Бога. Але Адам вибрав виправдовувати себе. І він сказав, це жінка у всьому винна. А жінка всю провину переклала на змія. Ось таким чином були зруйновані стосунки між людьми і Богом. І сьогодні все зло, яке є по всьому світу, це наслідки зруйнованих стосунків з Богом, наслідки гріха. Я хочу сказати вам, що найголовніше в нашому житті – це стосунки з Богом. Якщо ми маємо стосунки з Богом, якщо ми вкладаємо у стосунки з Богом, то Господь особливу благодать проявить у нашому житті. Стосунки з Богом не можуть будуватися без молитви. Нам не тільки потрібно знати Слово Боже, досліджувати, полюбити і жити Божим Словом. Нам потрібно навчитися молитися. Я з дитинства ходив на зібрання, на богослужіння. І якщо говорити відверто, я багато років молився в дитинстві, коли молодим був, і мені молитва, чесно кажучи, не приносила насолоди. Я знав, що потрібно молитися, десь молився, десь не зовсім хотів молитися. Але після того, як я покаявся і почав шукати Господа всім серцем, на мене така благодать почала сходити, що якщо я раніше міг молитися 5 хвилин, і мені важко було промолитися навіть стільки часу, то після того, коли благодать Божа наповнювала мене, я міг молитися 20-30 хвилин, міг годину молитися. Святий Дух наповнював мене так сильно, що я від душі молився за тих, хто мене десь ображав, молився за своїх ворогів, молився за всіх людей. Божа любов виливалась у моє серце. Я хочу сказати, якщо ми не наповнюємося Божою благодаттю, молитва для нас буде нудною, важкою, не буде приносити насолоду. Але якщо ми почнемо Бога шукати всім своїм серцем, ми побачимо, як Господь буде силу свою виливати, як миром, добротою, Божою любов'ю буде наповнюватися наше з вами серце. Диявол докладає всіх зусиль, щоб ми не відновлювали стосунки з Богом. Я хочу ще раз сказати, що стосунки з Богом відновлюються через нашу віру в Ісуса Христа і через наше глибоке покаяння. Але після цього потрібно розвивати стосунки, читаючи Слово Боже, молячись Богові, живучи з Ісусом Христом. Тому не дозвольте, щоб диявол обікрав вас, не допустивши вас до відновлення стосунків з Господом Богом. Друга підвалина для успішного нашого життя, про що я хочу сказати, це відносини зі своєю сім'єю та родиною. Я хочу прочитати один текст з Божого Слова, який записаний у першому післанні апостола Павла до Тимофія, 5 розділі, 8 вірші. Коли ж хто про своїх, а тим більше про домашніх не піклується, той відкинув віру і гірше невірного. Апостол Павло, як зрілий апостол, дає настанови для Тимофія, молодого служителя. І через це послання Святий Дух промовляє до нас. Якщо хтось про своїх, особливо про домашніх, не піклується, той по факту відрікся від віри. Людина може ходити у церкву, називати себе віруючою, але насправді така людина відріклась від віри і гірше, ніж невірні люди. Чому гірше невірного? Тому що багато людей, які в Бога не вірять, вони піклуються про свої сім'ї. Більше того, нам потрібно піклуватися про свої сім'ї, про своїх дітей. На це є воля Господня. Бог хоче, щоб ми піклувалися про всі сфери нашої сім'ї, не тільки про духовну, молитися і читати Біблію. Потрібно дбати про душевні стосунки, про спільний сімейний відпочинок, провести час з дітьми, піти в футбол пограти, піти в парк на прогулянку, інколи в ресторан піти, посидіти, з днем народження привітати і взагалі святкувати такі дати і так далі. Душевні стосунки теж мають важливе значення в наших сім'ях. Також потрібно думати про таку фізичну чи тілесну сферу, дбати про здоров'я і своє, і своєї сім'ї. Добре, коли один день в тижні буде сімейним днем, коли ми зможемо відпочити, щось вдома відремонтувати, провести час з дружиною, з чоловіком, з дітьми своїми, щось зробити разом зі своїми дітьми для дому і так далі. Ісус Навин, який став лідером ізраїльського народу після Мойсея, будучи вже старим, сказав: «А я і дім мій будемо служити Господу». Він не сказав, що тільки він, а він каже, що він і його дім, тобто його родина, його діти будуть служити Богові. Бог хоче, щоб ми з вами зі своїми сім'ями служили разом Богові, щоб ми любили Бога, щоб ми виконували волю Божу і ми були благословенними. Диявол хоче, щоб відбулось так, як з євреями. Коли Мойсей казав для фараона: відпусти ізраїльський народ, щоб він пішов в пустелю і там звершив, приніс Богові жертву, фараон спочатку не хотів відпускати. Після того, як Бог натиснув на фараона через певні покарання, фараон сказав: ви йдіть, приносьте жертву, а ваші діти хай залишаться тут. Ось диявол так сьогодні працює, щоб батьки, якщо служать Богові, і не можна їх стримати, служіть Богові, але діти, хай вони виховуються в інтернеті, в інших місцях. Диявол хоче вкрасти наших дітей, заразити їх гріхами. Але Бог хоче, щоб ми зі своїми родинами служили Богові. Рік тому, коли я був в Ефіопії, я почув один такий випадок, коли я відвідував одну стару православну церкву. При тій церкві був жіночий монастир. І мені сказали, що одна жіночка так посвятила себе Богові, що залишила своїх дітей і стала монашкою. Послухавши ці речі, я подумав і сказав, що ніяке це не богоугодне служіння Господу. Божої волі немає на те, щоб батьки залишали, кидали своїх дітей і йшли Богові молитися. Якщо хто дійсно любить Бога і має при цьому дітей, то Господь наказує через своє слово: піклуйся про своїх дітей в ім'я Ісуса Христа. Піднімай своїх дітей, коли вони виростуть, стануть самостійно жити, ось тоді можеш більше часу приділяти для служіння Богові.
Тому нам потрібно мудро підходити до всіх сфер життя. Є така певна тонка грань між жертовністю, посвяченням Богові і піклуванням про свою сім'ю. Є люди, які кажуть, в мене немає часу йти в церкву, тому що я піклуюсь про сім'ю. Це теж крайність, це теж обочина. Бог повинен бути на першому місці. Богові час потрібно вділяти всією сім'єю. Але не тільки Богові. Крім Бога, потрібно піклуватися про свою сім'ю і про свою родину. Третя підвалина, про яку я хотів би сказати, це стосунки з церквою. Ісус Христос сказав, що Він збудує свою церкву і ворота пекла не зможуть здолати церкву. Під словом «церква» Ісус не мав на увазі церковне приміщення чи той чи інший храм. Церква – це люди, які повірили в Ісуса, покаялися і живуть згідно з Божим Словом. Ісус створює церкву, і нам потрібно дбати про живі стосунки з іншими віруючими людьми. Нам потрібно відвідувати богослужіння, вкладати в розвиток свій, вкладати в розвиток церкви. Чому це важливо? По-перше, воля Божа є на це. Тому що Ісус, коли вдруге прийде на цю землю, Він прийде забрати церкву. І якщо хтось вірить просто в душі, і його не цікавлять богослужіння, спілкування з іншими віруючими людьми, то в той момент, коли Ісус забере свою церкву до себе в небеса, люди, які вірили тільки в душі, з вірою в душі і залишаться. Нам потрібна не тільки віра в душі, а нам потрібно виконання всього Слова Божого. А Біблія говорить багато про стосунки з церквою. Якщо ми маємо ці стосунки, ми когось підтримаємо сьогодні, а завтра хтось з віруючих людей підтримає нас. Важливо також брати участь у хліболаманні, молитися Богові разом з іншими людьми, підкорятися в церкві, бути частиною церкви, а не просто інколи відвідувати богослужіння. І четверта підвалина для успішного життя та служіння Богові – це піклування про своє здоров'я, фізичне і душевне. Здавалося б, не духовні речі. Інколи люди думають, що Біблія говорить тільки про духовне життя, про пости, молитви і праведний спосіб життя. Біблія говорить абсолютно про всі сфери життя.
Біблія багатогранна, досить глибока і розумна книга. Я прочитаю один текст з Біблії. Книга Єклезіаста, 11 розділ, 10 вірш. Ось що Господь говорить. «І проганяй смуток від серця свого, і віддаляй зле від тіла твого». Біблія каже, проганяй смуток від свого серця. Серце наше – це наша душа, наш, скажімо так, психічний стан. Слово Боже говорить, смуток від свого серця проганяй. Є речі, які можуть отравити душу. Є пусті розмови, є гріховні розмови, коли люди нарікають, говорять погані слова. Є багато різної негативної відеопродукції в інтернеті. Іншими словами, це їжа диявола, яку він розплодив і якою він хоче отравити людей. Розпуста, речі, через які поширюється страх, ненависть, жорстокість і так далі. Лукавство, пропаганда різного гріха. Ці всі речі будуть засмучувати нашу душу. Також хочу сказати, що є люди, які негативні слова можуть посилати в наше життя, принижувати, обзивати або казати, в тебе нічого не вийде, і проклинати нас тими чи іншими словами. Потрібно втікати від таких людей і віддаляти смуток від свого серця. Найкращий засіб, який піднімає наш дух, нашу душу, піднімає нам настрій, це слово від живого Бога. Тому давайте піклуватися про свій не тільки духовний, але душевний стан також. І Біблія говорить нам, щоб ми віддаляли зле від тіла нашого. Саме так Бог піклується і про наше тіло. Бог створив наше тіло. І Господь Бог хоче, щоб ми дбали про відпочинок, про здоровий сон, про здорове харчування. Багато солодкого їсти шкідливо для зубів і для всього тіла. Коли ми купуємо м'ясо, краще купувати говяже м'ясо, а не куряче і не свине м'ясо. Ми сьогодні можемо знайти в інтернеті багато цікавих лекцій про здорове харчування. І Господь хоче, щоб ми були мудрими. Якщо ми не дбаємо про своє тіло, то ми в скорому часі захворіємо, і ми не зможемо досягти тієї мети, яка є перед нами. Ми не зможемо бути успішними, тому що маємо проблеми зі здоров'ям. Хто має хвороби, я хочу сказати, що у Бога є сила зцілювати. Ісус помер не тільки, щоб нас простити. Ісус на хрест забрав наші хвороби. І якщо ми шукаємо Бога, і наша віра буде рости через читання Слова Божого, Бог по вірі буде зцілювати людей. Тому дбайте про своє тіло, дбайте про свою душу, дбайте про всі інші важливі сфери у вашому житті. І ви будете успішними як в вашому бізнесі, чи в навчанні, так і в служінні Богові. Господь Бог сьогодні звертає нашу увагу на те, щоб ми були мудрими і передивилися всі сфери свого життя. Там, де в нас успіх, давайте прославимо Бога за це. А там, де в нас прогалина, де ми не дотягуємо, нам потрібно докласти зусиль, щоб поправити ту чи іншу сферу. Щоб ми їхали довго, їхали в своєму житті до кінця, мали успіх, Боже благословіння. А найголовніше, нам потрібно подбати про те, щоб наша дорога привела нас у Боже Царство. І вхід в Боже Царство тільки через Ісуса Христа. Будьте благословенні і будьте успішні.